Українська чи російська?
Українська.
Українська.
Чому?
Тому що я родилась тут.
Але знаєте, що я вам скажу? На якої людина привчена говорити, на такої вона буде розмовляти, і це не має різниці. Якщо вона на російській мові привикла розмовляти, тоді вона буде розмовляти на російській, і ти її навіть не перемовиш на ту українську мову.
Ну, якщо ти будеш розмовляти на російській мові, я тебе прямо тут уб'ю.
Ти мене не Тому що я не розмовляю російською агресивною мовою, але є наші ЗСУшники, є наші хлопці, які розмовляють і звикли розмовляти на російській мові, тому що, ну, вони звикли. Ми ж не будемо їхати на передову і говорити, що ви розмовляєте на російській мові, тому що ми з України.
А от діти ваші, я не знаю, майбутні, наприклад, а от якою мовою ви б хотіли, щоб вони спілкувалися?
Лише українською.
Лише українською. Лише українською. Я буду вчити свою дитину розмовляти лише українською, тому що Україна — це незламна країна. Росія що там говорила? Що ми зламаємо Україну чи Київ за 3 дня? Де? Три роки пройшло. Що? Що вони зламали?
Вони вместе з Путіним залізли в погріб.
Я вам дуже дякую, щоб з вашими чоловіками все було добре. От прям вам вібрації абсолютної удачі, здоров'я такої, знаєте, щоб от ні звідки, а все було хорошо.
Дякую,
Дякую. Можна я вас обніму?
О, моя хороша, конечно.
Как говорится, порву за него любого.